Загубились кандидати? На чотирнадцятій дільниці по одномандатному мажоритарному округу в міську раду зареєструвалось вісімнадцять чоловік. Однак в бюлетені їх виявилось на двоє менше. Кандидатів від партії промисловців та підприємців Володимира Біби та Української народної партії Віктора Волошина у виборчому документі не було. Поговорити з ними знімальній групі новин Т Р С «Бориспіль» поки не вдалось. Один в Києві, пояснили в У Н П, інший послався на зайнятість. А як повідомили сьогодні увечері в міській виборчій комісії, М В К прийняла рішення вважати вибори на чотирнадцятій дільниці такими, що відбулися. Однак, за інформацією від Української народної партії, обоє кандидатів, що не потрапили до бюлетенів, ще вчора подали заяви до окружного адміністративного суду.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день взагалі здійснюється шалений тиск.
Вони, завірив голова міського осередку У Н П Ярослав Годунок, будуть домагатися перевиборів.
Зараз нами підготовлена офіційна скарга на дії територіальної виборчої комісії, вірніше Д В К спочатку і Т В К в тому числі, тому що Т В К контролювала хід здійснення взагалі всіх процесів, які відбувалися у нас, і в тому числі з друкуванням бюлетенів. Я хочу сказати в свою чергу, що мною буде особисто сьогодні написана скарга на прокуратуру, і зараз вона якраз готується, буде здана, про те, щоб притягнути до кримінальної відповідальності осіб, які це зробили умисно.
В партії переможця по чотирнадцятому округу Юрія Адамовського завіряють, що у випадку перевиборів готові брати в них участь. Сам, сам Адамовський за браком часу дати інтерв'ю не зміг. Позицію і його, і політсили озвучив голова міського осередку фронту змін Денис Шарапов.
Выборы состоялись. Насколько я знаю, два претендента, два кандидата не были включены в список. Э, Какая причина, мне неизвестна. Э, По всей видимости, сработал человеческий фактор, это была техническая ошибка. Э, Сейчас либо же Т В К, либо же суд должны принять соответствующее решение, признавать результаты или не признавать. Это прерогатива, это право территориальной выборчей комиссии и суда. И здесь решение остается за ними. Какое бы решение эти органы ни приняли, фронт ЗМІН исполнит любое из решений. Если будут назначены перевыборы, что ж, мы пойдем на перевыборы, мы будем э, снова отстаивать нашего кандидата. Мы считаем, что он победил э, достойно. Если нужно будет это подтвердить, мы подтвердим это. Подтвердим честно, открыто и прозрачно.
Аліна Гузь, Олег Гуторов, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».